Почати трансляцію.
І все, і на TikTok теж записую.
Супер.
Ну, привітайся.
Так, друзі, маю надію, що стрім пішов. Напишіть, будь ласка, в коментах, хто зайшов зараз, дайте відповідь, чи все нормально зі звуком, чи все нормально з відео, чи ви нас бачите, чуєте. І, в принципі, можемо почати трансляцію по розіграшу новорічних подарунків від STORGOM. Нагадаю, наша компанія розігрує кожну п'ятницю, це вже третя п'ятниця, на якій ми будемо розігрувати подарунки для наших клієнтів. Саме для тих клієнтів, які купували товар з відділу «Дім, сад та город», і їхній чек був більше, ніж п'ять тисяч гривень. Так, сьогодні у нас наступні подарунки – це пилка від торгової марки Vitals. Ми вже таку пилочку розіграли, садова пила. Потім буде ось така пилка по дереву столярна від торгової марки Сталь чотириста міліметрів. І також в цей подарунок будуть входити сверла по металу до десяти міліметрів. Далі ось такий секатор від Heatch. Наступний подаруночок – це у нас автомобільний компресор від Vulcan і кепка від Ego. Далі у нас подаруночок ось такий від Ego, це рукавички і захисні окуляри садові, і також кепка від Ego. Далі секатор від Vitals, ось такий. Потім ще один секатор від торгової марки Heatch, це із храповим механізмом. Може розрізати товщину двадцять чотири міліметри. Далі у нас ліхтарик. Ось такий ліхтарик на акумуляторі. І ось така сумочка від торгової марки Alco. Це один подарунок також. Ще один черговий пальник від Kemper, для того, щоб можна було приготувати собі їжу в будь-яких умовах. І ось такий чудовий термос на чотириста мілілітрів. Термос з дисплейчиком. Він показує температуру, яка знаходиться всередині самого термосу. Отже, що там, мої друзі, колеги, підкажіть, будь ласка, чи пишуть в коментах, чи чутно нас, чи видно, і будемо починати тоді.
Ну, нічого не пише тік-ток.
А, так, нічого немає, але я так думаю, що зі звуком і з відео все добре.
Та ви привітались тік-ток.
Напишете потім. А, привіталися, супер. Дякую, друзі. Е, отож, починаємо розіграш. Давайте подивимося список. Значить, кількість клієнтів, які виконали всі умови для того, щоб прийняти участь в цьому розіграші, з минулої п'ятниці по цю п'ятницю склала двадцять дев'ять клієнтів, тобто двадцять дев'ять замовлень. Тому переходимо в random точка org, прописуємо тут цифру двадцять дев'ять і, в принципі, вже можемо починати е, рандомно обирати наших переможців. Натискаємо кнопочку Generate і двадцять четвертий номер. двадцять четвертий номер – це замовлення тридцять два сто вісімдесят один. Зараз набираємо клієнта.
Віктор. Мені колеги підказують. Так, що там в Тіктоці, друзі? Тапайте по екранчику.
Наушники виключи.
Так, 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 телефон. Угу.
Євгеній.
Євген?
Євгеній.
А, Євген, не Віктор, а Євгеній. А, Євген? Доброго дня, мене Сергій звати, компанія STORGOM. Ви у нас купували нещодавно продукцію з розділу «Дім, сад та городи» і автоматично прийняли участь в розіграші подарунків. А ви сьогодні у нас отримуєте садову пилочку від торгової марки Vitals. Скажіть, будь ласка, куди ми її зможемо відправити вам? По тій самій адресі?
По тій самій адресі.
По тій самій адресі. Все, добре, домовилися тоді. Дякую. Завтра, максимум понеділок, там відправимо подаруночок. Гарного дня. До побачення. Так. Перший переможець пішов. Єдине, що я тільки перед е, цим, як ми натиснули кнопочку рандом, не сказав, що саме буде отримувати клієнт. Все, пилочка пішла до нашого переможця. Тепер наступний подарунок буде ось такий секатор від торгової марки Hedge. Діаметр гілки, яку він може розрізати, вісімнадцять міліметрів. Ось такий чудовий подарунок. Переходимо до нашого рандому. Натискаємо Generate і клієнт під номером вісім. вісім – це замовлення шістдесят п'ять двадцять один. Друзі, давайте тапайте там по екранчику. У нас розіграш вже почався, вже летять дуже класні подаруночки, так що давайте ви також не боріться, приймайте участь в нашому розіграші. І ще хочу вам повідомити, раз у мене є така нагода. Сьогодні, максимум завтра, на Ютубі я опублікую відео, де буду показувати, які подаруночки ми підготували для наших підписників на Ютубі. Ми будемо розігрувати ці подарунки до Нового року на наступному тижні. Тому підписуйтесь на наш Ютуб канал і приймайте автоматично участь в розіграші чудових подарунків. Давайте тапайте по екранчику Володимира. Ми тим часом дзвонимо до Володимира. Телефонуємо. А, Володимир? А, та, доброго дня, мене Сергій звати, компанія STORGOM. Ви у нас купували нещодавно продукцію, там, яка стосується дім, сад та город, і автоматично прийняли участь в розіграші подарунків до Нового року. В частності, ви виграли від нас секатор від торгової марки Hedge. А скажіть, будь ласка, куди ми можемо відправити вам? Чи ви у нас самовозом забирали?
Куда відправити? Сейчас я Знаете, что давайте я дам жінці трубку, і вона вам скаже, куда, какое почтовое отделение, що там.
Е, ну, у нас просто ефір е, такий, ну, якби скорочений. Давай тоді після ефіру вас наберу і уточню дані для відправки. Добре?
А, перезвоните,
Да, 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 на, наберу, наберу.
так я тут рядом с ней.
Ну, давайте, добре, давайте. Швиденько тільки тоді, бо в нас не хочеться затягувати ефір, щоб швидко це все узгодити.
Алло.
Так, так, доброго дня, слухаю вас.
Но я вам не знаю, чем я.
А, ви не знаєте в чому. Підкажіть, будь ласка, на яке відділення Нової пошти, хто буде отримувати товар? Ми хочемо подаруночок відправити вашому чоловіку. Він виграв
А,
в нашому магазині подаруночок.
я поняла. Новая почта, сто тридцать второе отделение.
Так, це Київ, правильно?
Да, да.
Угу. А хто буде отримувати?
Борисов.
Угу. Цей номер телефону вказувати?
А, а вообще-то давайте, это ж маленькое что-то. Давайте Борисова.
Так, сік, сікат, ага, є.
Борисова э, ноль шестьдесят семь
Угу.
пятьсот семь девяносто шесть девяносто два. Это с торгом вы, да?
Так, да, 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 все вірно.
А, ну, мой телефон.
Е, угу. Добре, домовилися. Все, очікуйте відправочку. Та дякую вам, з наступаючим, гарного дня. Так, є. Е, так, наступний подаруночок, який ми будемо розігрувати, це у нас буде. Давайте розіграємо ось цю пилку від торгової марки «Сталь» і оці сверла. Набір сверл від одного міліметра до десяти. Ось такий непоганий наборчик. Не професійний, але для дому, як на мене, те, що треба. Отже, переходимо, ми з вами переходимо сюди, генеруємо і клієнт під номером один, це у нас замовлення п'ятсот дев'яносто перше. Так, друзі, давайте тапайте по екранчику, кому подобаються такі розіграші. Переходьте на наш YouTube канал. Так, переходьте на наш YouTube канал, підписуйтеся і приймайте участь у розіграші чудових подарунків до Нового року. Хто-хто?
Тамара.
Тамара. Є. Самовивіз був чи відправка? Відправка. Угу. Тапайте, тапайте по екранчику, телефонуємо нашому переможцю. Звати її Тамара. Маю надію, що вона зараз нам відповість, бо минулої п'ятниці. Алло, Тамара?
Алло. Алло, да.
А, та, доброго дня, мене Сергій звати, компанія «Storgom». Ви у нас нещодавно купували товар і прийняли якби автоматично в розіграші новорічних подарунків. І виграли від нас а, ножівочку, тобто пилку по дереву, і набір сверл по металу. А, скажіть, будь ласка, куди ми зможемо відправити? По тій самій адресі, як і попереднє замовлення?
А, а чого ви мені раніше не сказали? Я буквально Оце купила пилочку місяць назад.
<laughs> Ну, ви ж, ви ж могли би не виграти, а так ви виграли, тому будете мати.
Та, звісно. Дуже дякую, дуже приємно.
Все, та дякуємо вам з наступаючими святами.
Да, а можна, да, а можна ще, ще питання?
Так.
А от ем, е, там, коли ми купляли оцей, е, ну, подрібнювач, от, е, там же, ну, тільки чек був і не було гарантійного талона.
Так.
Ну, то есть, якщо чек.
А це ви який Алко? Алко ви купували?
Алко, да.
А там в, на сайті Алко там є розділ гарантії, і ви заходите, вносите серійний номер вашого апарату, якби автоматично підтягується гарантія.
Ага. Понятно. І, і скажіть, будь ласка, от ми вже пробували, кстати, х- хороша така вещь, добре, що не взяли дешевший.
Угу.
Е, от, він так непогано е, ізмільчає. І я так розумію, що якщо, допустим, там чотири сантиметра, то якщо волога деревина, то воно трошки е, краще, да?
А, дивіться, там чотири сантиметри це вказано саме вологої деревини, а якщо суха деревина, то це десь тридцять п'ять тридцять два міліметри, не більше.
І ізмільчає.
От.
Ага. Ну да, так, так десь у мене і получалось.
Так, це саме волога.
Ага. Добре, дуже, дуже, дуже вам дякую, да, дуже приємно було подарунки.
Та, та дякуємо, та дякуємо вам, та гарного дня, до побачення.
Добре, да, да, навзаєм, до побачення.
А ось так, бачите, заодно ще й <laughs> проконсультував людину по подрібнювачу. І так, Тамара отримує від нас ось такі чудові подарунки, вони відправляться новою поштою. І зараз ми будемо розігрувати секатор від торгової марки Vitals. Ось такий секатор, ось, ось такий. І давайте будемо визначати переможця. Натискаємо Generate, тапайте по екрану, друзі. Все у нас чесно, ми, ми працюємо в білу, скажімо так, і розіграші наші чесні, тому приймайте участь і отримуйте подарунки. Так, номер двадцять. Клієнт під номером двадцять. Це у нас замовлення тридцять один п'ятсот шістдесят п'ять. Так, секатор, секатор, друзі, тапайте, тапайте по екранчику. І напишіть, до речі, в коментах там в Тіктоці під стрімом. Якщо ви хочете, щоб ми зробили якісь такі розіграші серед підписників на Тіктокі, то напишіть про це, ми будемо знати і обов'язково зробимо такий розіграш. Підготуємо якісь подарунки. Яна. М. Яна, у нас сьогодні більше клієнтів жіночої статі, мабуть, чим чоловічої. Яна. Алло. Алло, алло. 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 Дивно. Ем, типа підняли трубку, але нічого не відповідає. Зараз перетелефонуємо ще разок. Можливо, збій якийсь пішов. Так.
Дивно, друзі, тапайте, тапайте по екранчику. Піднімайте активність. Алло, Яна? Доброго дня, мене Сергій звати, компанія STORGOM. Ви у нас нещодавно купували продукцію там з Дім Сад Город розділу і автоматично прийняли участь в розіграші. І отримуєте від нас секатор від торгової марки Vitals. Скажіть мені, будь ласка, можна відправити новою поштою вам по тій самій адресі чи самовивозом заберете з магазину?
Та ні, можна по цій же самій адресі.
По тій самій адресі. Добре, домовились, тоді завтра, максимум понеділок, відправочку зробимо вам вашого подарунку. Та дякую вам, гарного дня, до побачення. Так, ще один щасливий, е, щасливий клієнт наш, який отримує від нас подаруночок. Є. Тепер що ми, друзі, розіграємо? Давайте розіграємо ось цей ліхтарик і ось таку компактну і прикольну сумочку від Alko. Ось така, ой, <laughs> ось така сумочка. Тут є ще ось такий відділ. Доволі така ємка. Сюди можна покласти багато корисних і некорисних речей. Я думаю, що це непоганий подаруночок. І ось такий ліхтарик Alko. Декілька має режимів на акумуляторі, підзаряджається все як треба. А, отже, визначаємо нашого переможця. Секунду. Натискаємо Generate і два. Клієнт під номером два. Це у нас замовлення п'ятсот дев'яносто шість. Зараз будемо телефонувати. Самовиїзд там був чи нова пошта? Нова пошта, супер. Друзі, тапайте, тапайте по екранчику. Ну що там є якась активність? Давайте пишіть в коментах що-небудь. Е, нічого собі. Дмитро. О. Дмитро. А, Дмитро, доброго дня. Мене Сергій звати, компанія STORGOM. Ви у нас нещодавно купували продукцію з розділу Дім, сад та город і автоматично прийняли участь в розіграші подарунків. І от зараз в прямому ефірі ви у нас виграли подаруночок від торгової марки Alko. Це ліхтарик акумуляторний. От, і така сумочка компактна для якихось речей також від торгової марки Alko. Скажіть, будь ласка, ми можемо по тій самій адресі вам відправити подарунки, на яку ви забирали товар? Все, супер, домовились. Дякую, гарного дня. Тоді в суботу, максимум понеділок, зробимо відправочку вашого подарунку. Та гарного дня, до побачення. Так, от іще один клієнт щасливий отримає свій подаруночок. Так. Ой. Ліхтарик впав зараз перед... Ні, все працює, все нормально, відправимо ціленький ліхтарик. Так, друзі, вся інформація по нашому магазину і по Ютубу знаходиться в шапці профіля, тому переходьте і переходьте на стрім на Ютубі і взагалі підписуйтесь на наш Ютуб канал. Також є інформація по нашому магазину, де ми знаходимося, що ми продаємо і так далі. І, до речі, якщо ви перейдете на YouTube, ви там зможете побачити промокод, за допомогою якого ви отримаєте додаткову знижку на будь-який товар. Тому заходите в магазин, шукаєте той товар, який вам потрібен, потім заходите до нас на YouTube, дивитесь відео, шукаєте там промокод і потім використовуєте цей промокод при покупці. Так, наступний подаруночок давайте зробимо. Це буде кепка від Его, і це буде ось такий набір. Зараз я вам продемонструю. Ми минулого тижня вже, в минулу п'ятницю, такий набір розігрували. Це ось такі прикольні рукавички. Зараз я витягну з пакета їх. От, погляньте, це такі якісні, прикольні. Такі вони і садові, і, і будів, для будівельників їх можна використовувати. Ось такі рукавички, плюс вони з антивібраційним тут всередині таким наповненням. А, так, є. І потім отакі от захисні окуляри також від Его. Це можна їх використовувати при роботі там з тримером, з мотокосою, з газонокосаркою, газонокосаркою або а, при роботі, наприклад, з якоюсь там болгаркою або шуруповертом, також вони підходять до цього. А, це є. Тепер визначаємо переможця. І так, переходимо на наш рандом-сервіс. І номер одинадцять. Це у нас замовлення двісті сорок. Замовлення двісті сорок. Так, це ми все вже розіграли. Відкладаємо його в бік. Ще у нас залишається один, два, три, чотири подарунки. Крім цього, це п'ятий. Тапайте, тапайте, друзі, по екранчику, переходьте в профіль, переходьте на, на YouTube, підписуйтеся, дивіться, купуйте всі необхідні товари в нашому магазині, отримуйте додаткові знижки. В'ячеслав, куп... е, нова пошта? Так, В'ячеслав. В'ячеслав. В'ячеслав, доброго дня. Мене Сергій звати, компанія STORGOM. Ви у нас нещодавно купували продукцію з розділу «Дім, сад та городи» і автоматично прийняли участь в розіграші подарунків. І саме зараз ви у нас виграли набір від Его, це рукавички такі класні для роботи в саду, а також захисні окуляри і кепка від торгової марки Его. Скажіть, будь ласка, зможемо відправити вам по тій самій адресі нової пошти чи якусь другу адресу дасте? По тій самій. Угу. Все добре, домовились тоді. Дякую за те, що купуєте у нас. З наступаючими святами. Гарного дня. До побачення. Та, до побачення. Є ще один клієнт щасливий у нас є. Це відставляємо в бік. І тепер що, друзі, давайте. Давайте розіграємо ось цей термос. От, до речі, світиться. Я не знаю, що йому потрібно зробити, але Там було видно, що він світиться, чи ні? Було?
Було видно.
Я просто не знаю, що йому потрібно. О! Е, бачите, показує двадцять п'ять градусів температуру. Тобто вся рідина, яка тут буде всередині знаходитися, він буде показувати температуру. Холодна ця рідина чи гаряча, це дуже прикольно, на мій погляд. А, так, отже, визначаємо переможця. Переходимо в наш рандом сервіс. Натискаємо Generate і двадцять. двадцять було, так? Тоді пропускаємо, ще разок натискаємо сім. Клієнт під номером сім, це замовлення у нас шістдесят п'ять дванадцять. Телефонуємо. Так, друзі, давайте тапайте, тапайте, тапайте по екранчику. Піднімайте, піднімайте активність. Всі посилання в шапці профіля на наш магазин, на наш YouTube канал, на знижки, все там знаходиться. Переходьте. Петро. На початку, бачите, у нас жіноча аудиторія була, ну, точніше, клієнти жіночої статі попалися, зараз вже чоловіки пішли. Петро, правильно? Угу. Алло? Так, Петро, доброго дня, мене Сергій звати, компанія STORGOM. Ви у нас нещодавно купували продукцію і автоматично прийняли участь в розіграші подарунків. І от саме зараз Random Service визначив вам подаруночок термос від торгової марки Alko. Ви у нас товар самовивозом забирали, я бачу, по замовленню. Заберете і подарунок самовивозом чи на нову пошту вам відправити?
Давайте на нову пошту краще.
Краще на нову пошту. Тоді скажіть мені, будь ласка, адресу. Ну, відділення нової пошти.
Відділення.
Угу.
Десяте відділення.
Так, на ваше прізвище і ім'я і на ваш номер телефону, правильно відправляти? Угу. Все добре, домовилися. Дякую тоді вам. Гарного дня, з наступаючими святами. До побачення. Є. Так. Відправляємо на нову пошту. Але, друзі, бажано б, звісно, щоб якщо ви зараз майбутні наші переможці дивитеся цей стрім, то бажано приходити в магазин, якщо ви знаходитесь в Києві, познайомимося, сфоткаємося, зробимо ще якісь додаткові знижки вам на товар. Можливо, в нашому магазині знайдете ще щось цікавеньке, чого ви не бачили на нас на сайті. Тому заходити до нас в магаз – це якби корисно. Е, є. Це ми розіграли. Давайте тепер розіграємо ось цей пальник від Кемпер. Я його вже показував, ми вже третій раз його, ну не його саме, це вже <laughs> третій пальничок. Розігруємо. Виглядає він наступним чином, ось так. Сюди вставляється звичайний балон, який використовує, ну, туристичний балон. Цей пальничок накручується наверх.
І, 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 а, ну, отак воно взагалі ставиться. Ось, і сюди вже можете ставити чайничок, не знаю, якісь, якусь кастрюльку, там, сковорідку і так далі. І готувати ваш обід або вечерю. Так, тепер давайте визначимо переможця з вами. Заходимо на random точка org, натискаємо три. Клієнт під номером три. Замовлення шістсот шістнадцять. шістсот шістнадцять, друзі, тапайте по екранчику, давайте переходьте в профіль, підписуйтеся на наш YouTube, на наш TikTok, підписуйтеся, бо якщо... І пишіть в коменти, чи треба вам такий розіграш в TikTok з подарунками, чи не потрібно робити. Діана. Самовивіз чи нова пошта? Нова пошта. Тапайте. Давайте, давайте, давайте. Підтримуйте, підтримуйте наш стрім. Піднімайте. Алло.
Алло.
А, Діана, доброго дня. Мене Сергій звати, компанія STORGOM. Ви у нас нещодавно купували продукцію з розділу «Дім, сад та городи» і автоматично прийняли участь у розіграші подарунків до Нового року від STORGOM і партнерів. І отримуєте від нас пальничок від торгової марки «Кемпер». Скажіть, будь ласка, ми зможемо вам відправити його новою поштою по тій самій адресі, на яку ви замовляли?
Е, дякую, а можна було б на Жвирку, то що попередня була адреса, не на Сокальщині.
А, без проблем, скажіть, бо я ж не знаю, де вона там була.
Е, С М Т Жвирка, там відділення одне є. Теж Львівська область.
Ж, Жмирка, правильно я записав?
Жвирка, ні, жи, Жвирка, через В.
Ага, угу, є. Перше відділення. А, на ваш номер телефону, на ваше прізвище, ім'я, правильно?
Так, так, так.
Угу. Все добре, домовилися тоді.
Дякую.
Та дякую вам, гарного дня з наступаючими святами.
І вам до побачення.
Та до побачення. Є. Є. Все ми розіграли. Тепер розігруємо секатор з храповим механізмом, який ріже двадцять чотири міліметри гілочку в діаметрі. І головним подарунком від сьогодні буде у нас це автомобільний компресор від торгової марки «Вулкан». Отже, зараз ми розіграємо секатор, переходимо в рандом і визначаємо переможця на секатор. чотирнадцять. Не було в нас чотирнадцять? Ні, не було. Так, дев'яносто шість. Замовлення номер дев'яносто шість. Зараз набираємо. Давайте, друзі, давайте, давайте, підтримайте наш стрім, тапайте, тапайте, тапайте по екранчику. Пишіть коменти в Ютубі, пишіть коменти в Тіктокові, ставте вподобайки, якщо подобається, приймайте участь в наших розіграшах. Майте можливість отримати чудові подарунки від STORGOM.
Алло, алло, доброго дня.
Добре.
Мене Сергій звати, компанія STORGOM. Нещодавно купувала у нас продукцію з розділу «Дім, сад та город» і автоматично прийняли участь в розіграші подарунків новорічних від STORGOM. Ви виграли у нас секатор з храповим механізмом від торгової марки Хетч. Скажіть, будь ласка, ми можемо цей подарунок відправити вам на відділення нової пошти, на яке ви отримували?
Ні, на друге відділення можете відправити?
Давайте, скажіть, скажіть мені відділення.
Київська область,
Так.
я якщо не помиляюся, Білоцерківський район,
Або мені населений пункт скажіть.
П'ятигори.
П'яти гори, правильно?
Да, П'ятигори, да.
Угу. Там одне відділення?
Білоцерківський район. Так, так, одне.
Одне відділення. Номер телефону і прізвище, ім'я те ж саме залишається, чи змінюємо?
Ні, давайте на другий номер. нуль п'ятдесят
Угу.
вісімсот двадцять два
Угу.
нуль дев'ять дев'яносто сім.
Так. Так, є таке.
Якимчук, Якимчук Володимир Миколайович.
Так, і ще раз повторіть, будь ласка.
Якимчук Володимир Миколайович.
Угу. Так, є. Все добре, домовилися. Завтра або максимум в понеділок відправимо.
Угу. Добре, дякую.
Так, дякую вам, гарного дня, до побачення. Так, є таке. Замовляла дівчина, але взяв трубочку чоловік, тому відправимо іншому, на інший номер. Так, ем, секатор. Так, секатор є. Визначили переможця на секатор. Тепер розіграємо ось цей компресор від торгової марки Вулкан. Давайте я вам його продемонструю, як він взагалі виглядає, цей компресор. Значить, продуктивність у нього шістдесят п'ять літрів, доволі таки потужний, як для автомобільного компресора. Виглядає також немаленьким. Це компресор не мембранний, а саме поршньовий. Прошу звернути вашу увагу. Працює від прикурювача. Не потрібно накидувати клеми на акумулятор, просто вставляєте в прикурювач і все. І накачати ваші колеса. Такий, е, хм, такий компресор, якщо я не помиляюся, розрахований на колеса до сімнадцятого діаметру. Тому навіть можна використовувати на якихось позашляховиках, ну або легкових автомобілях, які, е, в яких діаметр колеса сімнадцятий. А, так, переходимо в рандом і обираємо переможця сімнадцять. Так, сімнадцять, це у нас замовлення тридцять один триста дев'яносто один. Друзі, тапайте по екранчику. Там я бачу по, по моєму колезі, який у нас е, контролює стрім на TikTok, що там щось пишуть нам. Так? Що там пишуть нам?
Ні, не пише нічого.
Нічого не пишуть.
Ні.
Ай-яй-яй. Що ж таке? А в Ютубі пишуть нам? Друзі, ви пишете там нам в Ютубі? Хто-хто? Павло, е, Нова пошта? Угу.
Алло.
Алло.
Павло, так?
Так.
Доброго дня, мене Сергій звати. Я вас вітаю, це компанія STORGOM. Ви у нас купували нещодавно продукцію з розділу «Дім, сад та городи» і прийняли участь автоматично в акції розіграшу подарунків до Нового року. А за допомогою Радом-сервісу ми визначили вас як переможця, і ви отримаєте від нас компресор від торгової марки Vitals автомобільний і також кепочку від Ego. А скажіть, будь ласка, цей подаруночок ми можемо відправити по тій самій адресі, на яку ви отримали товар новою поштою?
Так.
Отримувач будете ви і ваш номер телефону?
Так.
Все добре, домовились, тоді завтра, максимум понеділок, зробимо відправку вам.
Дякую.
Та дякую вам за те, що приймали, за те, що купували в нас товари і якби <laughs> визначились переможцем. Все, з наступаючими святами вам, гарного дня. До побачення.
Дякую.
Так, друзі, на сьогодні ми визначили всіх переможців. Я вам нагадаю, що їх було десять. І отримали дуже, як на мене, дуже чудові подарунки. Можете написати в коментах, як вам ці подарунки, слабенькі чи, чи нормальні. Як на мій погляд, то взагалі купуєте товар той, який вам потрібен. Вас ніхто ні до чого не змушує. Купуєте товар той, який ви хотіли купити, і автоматично приймаєте участь в розіграші, ще й отримаєте подарунки. Тому, як на мій погляд, це дуже круто. Дякую всім, хто був на стрімі. Дякую всім, хто пише, підписується. Не забувайте, що в Ютубі в описі, в Тіктоці в шапці профіля вся інформація про наш магазин. Там є посилання на наш Ютуб, на наш магазин і на також є промокод, але промокод є в Ютубі, тому заходьте в, в опис під відео, знаходите промокод, потім заходите до нас на сайт, обирайте той товар, який вам потрібен, використовуєте цей промокод і, відповідно, отримуєте знижку від нас. Все, ще раз подякував. Якщо не зустрінемося... Ні, в цьому році ми ще зустрінемося, я маю надію. Так. В цьому році ми ще з вами зустрінемось, тому з наступаючими, з наступаючими святами, тобто Різдвом, і до зустрічі в наступну п'ятницю також о п'ятнадцятій годині. Все, подякував всім, па-па.